За період війни дуже багато дізнаєшся такої інформації, вже чув, але ми це все повторно тако чуємо, і деяка дійсно інформація є нова, і ми її запам'ятовуємо.
Я насправді дуже вдячна всім службовцям, що сьогодні приїхали, адже вже декілька років таких днів цивільного захисту не проводилось, хіба що були якісь презентації, а сьогодні ми можемо наглядно подивитись, побачити справді цих людей, позадавати їм питання.
Дітям, а особливо шкільного віку, дана інформація, як бути, себе забезпечити у відповідних умовах, є надзвичайно важлива. Тому ми організували сьогодні такий день, адже цей день не тільки в нас, а по всіх закладах комунальних міста Вінниці проходить за відповідним наказом і рішенням Департаменту освіти.
Насамперед, дуже цікаво було, бо в нас такого не було. В дитинстві до нас не приїжджали. То й самому цікаво подивитися, які інструменти в них і чим вони працюють. І багато пізнавального можна для себе підчерпнути.
Зараз у нас тиждень безпеки життєдіяльності, тобто в кожному закладі міста Вінниці, і я думаю, що навіть області, проводяться дані заходи із залученням спецтехніки, інших аварійно-рятувальних служб і з проведенням таких от уроків безпеки для дітей.